Bonjour, bonjour, good afternoon. Як ваші справи, мої дорогі? Хто вже сьогодні дивився відео про те, де я кажу, що не треба боятися своїх цілей, тому що ваші цілі приводять вас до тих результатів, які вам потрібні. Ну, дійсно, якщо ви робите дії, якщо ви робите фокусні дії, тільки за таких умов. Знаєте, інших умов нема. І я дуже щаслива, що всі мої програми допомагають вам, окрім того, що ви вивчаєте класну мови, да, англійську і французьку, то ви ще й економите дуже сильно, зберігаєте свій час, тому що ви його не розпльоскуєте, да, наліво, направо, туди-сюди, а ви чітко йдете по коридору, да, по коридору з фокусними діями, які точно роблячи, ви досягаєте своїх цілей. І дуже пощастило тим, хто в мене на програмі «Мовний форсаж». Зараз іде реєстрація на жовтень. Пишіть мені слово «форсаж» в директ, бо місць не буде і на жовтень. І продовжується реєстрація на курс фонетики.